Величезний привіт, я вас запрошую до магазину Копійочка. З сімнадцятого по двадцять третє включно листопада акції, знижки, і пошукаємо, звісно ж, з вами якісь новинки в магазині Копійочка. Дивлюсь, поки що тут без змін, але щось бачу і нове є. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки, величезне вам спасибі. А зі знижкою можна придбати аромадифузори по дев'яносто п'ять гривень п'ятдесят мілілітрів. І ось такі. Тут також п'ятдесят мілілітрів, також по дев'яносто п'ять гривень. Я вже відкривав цього а, клоуна, хотів сказати, космонавта. Нічник а, космонавт на, ну, світ, світить зоряним небом. На стіни, на стелю світиться як зоряне небо. А де ж тут хочу подивитися, яку ціну зараз? двісті сорок п'ять гривень. Ну, поки що без знижки, я гадаю, що до Миколая нічого зараз зі знижкою не буде. Дивіться, ось такі термометри вуличні лише по дванадцять гривень та п'ятдесят копійок. А, це кімнатний. Я думав, я гадав, це вуличний. Болюча тема наразі. А, лампа ліхтар підвісна на акумуляторі, заряджаєте, підвішуєте, коли немає світла вдома. А, так, ціна такої лампи сто тридцять п'ять гривень. Дивимось з вами все підряд. Дивіться, це якась новинка, кристал. А, я знаю, я його бачив в інтернеті. три де зараз відкрию, вам покажу, але спочатку швиденько цінник. Дізнаємось ціну сто п'ятнадцять гривень, нічник куля. До речі, дуже цікавий. Ось така підставка дерев'яна. Включаєте до мережі, ставите ось цю кулю і вона буде світитися. А, нема а, цієї вилки, тому не зможу вам показати, але ця штука дуже цікава, крута. Нічник. Турка двісті двадцять п'ять гривень зі знижкою на шість чашок написано. І є ще точнісінько така сама, тільки менша, на три чашки, вона сто шістдесят п'ять гривень, а зі знижкою також тридцять відсотків. А ну давайте перевіримо це, ось цю турку електричну, чи вона зараз буде зі знижкою. Так, ну, можна з собою десь і навіть в дорогу брати. Так, ціна двісті сорок п'ять гривень без знижки поки що. Кантар — це дуже старе, здається, назва а, цих а, вагів. Кантар, та? Ваги. Ну добре, хай буде кантар. А, сто п'ятнадцять гривень, а, до сорока кілограм можна зважувати на ось такому кантарі. Я не знаю, тут дуже було багато товару, чому так мало, не, не, не знаю. Хоча заглядаю. А зі знижкою ось такий піднос, чи таця, сувенірний по тридцять дев'ять гривень. Зараз зі знижкою багато є різних візерунків. Металева.
З вами зібрали та передали два мільйони гривень.
Які збивають року, ми з вами зібрали та передали
За тридцять чотири гривні можна придбати ось такі ножиці, які можна відрізати плавники у риби, горіхоколи, також проводи, бачу, можна різати, зелень, а є ще відкривачка, дивіться, можна пляшки відкривати, соки відкривати, курицю, навіть курку розрізати. тридцять чотири гривні ціна таких ножиців.
Рухаємось далі.
Так, дивіться, спінювач по сорок дев'ять гривень в магазині Копійочка. Здогадались, це ситечко для заварки чаю у вигляді такої цвіточки, силіконова, сорок дев'ять гривень. Є ще ось таке ситочко для заварки чая, металеве, і саме цей а, хлопчик, чи хто він, пластиковий, а ціна сімдесят п'ять гривень. А ось таке сито для чаю зараз можна придбати за дев'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок. Акція. Так, знайшов ось такий ополовник, чи як він правильно називається, шумівка чи друшлак. <laughs> Ложка друшлак пластиковий. А, так, зараз давайте проскануємо ціну. А, дев'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок. Коли новинка, завжди щось цікаве. Лопаточка силіконова з дерев'яною ручкою і ще в подарунок форма для печива металева у вигляді коника. Це ж рік конячки, <laughs> теж дуже круто. шістдесят п'ять гривень ціна такої новинки. Мені цікаво, скільки коштує оця планшетка для ножів магнітна в магазині Копійочка. Ви знаєте, да? Тримати ножі. Вона магнітна. Так, ціна дев'яносто п'ять гривень. Угу, ясно. Привезли нові ось такі чашки на двісті п'ятдесят мілілітрів. Зараз скажу ціну. Багато різних візерунків. п'ятдесят п'ять гривень. Ну, загалом дуже багато різних візерунків для малечі на компотик, як я говорю. Так, і тут є ще одна новинка. Ось такі, дивіться, чашечки на триста п'ятдесят мілілітрів. Є червоні, сімдесят п'ять гривень. І є ось такі, точнісінько такі самі, тільки а, в білому кольорі.
Завантажуй застосунок
Ще одна новинка. сімдесят п'ять гривень, новорічний дизайн, тобто чи різдвяний Merry Christmas. Це також новинка, я їх не бачив. Гадаю, вам теж цікаво. Дивіться, яка цікава чашка, вісімдесят п'ять гривень на триста п'ятдесят мілілітрів. Ой, дивіться, тут ще щось я знайшов. Дивіться, яка цікава ложка десертна у вигляді лопатки. А що ж, всі що вже розкупили? Дуже цікаво. А, тут навіть дві штуки за сорок дев'ять гривень. Ой, це круто, дійсно класно. Мені сподобалось. І дивіться, є а, трішки менша, також дві штуки, але вже у сріблі за сорок дев'ять гривень також.
Коли щось нове, завжди цікаве. І тут, дивіться, яка ще цікава ложка. Дивіться, одна, одна, одна штучка, але тут така мусіндра крута. Зараз скажу ціну, мабуть, також по сорок дев'ять гривень. п'ятдесят п'ять гривень. Так, тут же пішов новорічний дизайн. Ось така квадратна тарілка. сто шістдесят п'ять гривень. Тут ще один такий а, Санта чи Миколай. В таку ж саму ціну. Оці я показував у попередніх оглядах, вони по сто вісімдесят п'ять гривень, продаються в коробочках. Це також новорічна, також продається в коробочках, така ж сама ціна. Пляшка для олії або ж для оцету на п'ятсот мілілітрів шістдесят п'ять гривень, ось така, з дозатором. Ось таку можна придбати за п'ятдесят п'ять гривень на триста двадцять мілілітрів. До речі, знижка сорок відсотків зараз на неї. І ось така також є в різних кольорах, така ж сама ціна сто вісімдесят п'ять гривень на чотириста мілілітрів, але тут є ще ось така силіконова, а, кришечка. Так, приготував показати вам, дивіться, ось такі, ну, не знаю, не бачив я, а, мабуть, привезли, може були, а, для чаю, чаю, да? А, як вони називаються, я вже навіть забув, френч-прес. Є трішки більший, трішки менший. Зараз я знайду коробочку і скажу ціну. сто вісімдесят п'ять і менший сто тридцять п'ять гривень. Ці тарілки я вам показував також в попередніх оглядах, так би мовити, новорічні. І ще є точнісінько такі самі, а ось такі для, для чого? Ну, салатники чи що воно, не знаю. <laughs> А, ну, хай буде салатник. Також показував в попередніх оглядах. Ходіть далі, подивимося, що ще цікаво є в копійочці зараз. Ось такий салатник. Дивіться, яка цікава форма. Скляний по сорок дев'ять гривень. Показую також вам, не бачив в попередніх а, оглядах. І бачу також дуже-дуже багато а, усього такого новорічного. Ну, як я говорю, такого дріб'язку. Гірлянди ці класні поставити на стіл. Вони на батарейках світяться. Пінгвіни, хотів сказати, сніговики. Бачу також а, є ось такий набір а, цукерок різних, сто сімдесят дев'ять гривень, а, бомбони. Такий самий, да? сто шістдесят дев'ять, триста двадцять грамів. А від Конті також є. І дивіться, який цікавий адвент-календар. п'ятдесят грамів лише, маленький, а, малесенький. Ціна сто гривень. Ну, я заокруглюю ці копійки в більшу сторону. За тридцять гривень можна придбати ось такі серветки. Це тришарові, вісімнадцять штук в упаковці.
Такі також по тридцять гривень, вісімнадцять штук, тришарові. А ось ці трішки бюджетніші, вони двошарові, шістнадцять штук по вісімнадцять гривень. Дивіться, тут можна в копійочці одразу перевірити гірлянди. Тобто вмикаєте і навіть дивитесь, як вони світяться. Це гарно придумали, коли, бачите, біля гірляндів можна а, не те, що перевірити, перевірити, а подивитись навіть, як вони будуть світити. Що ж, давайте якусь відкриємо з вами. Ці на батарейках йдуть. Ці, ці можна подивитися кольорові, скільки п'ять метрів, двадцять вісім лампочок. Дивіться, вони світять усі різними кольорами і а, чи можна тут переключати, я не знаю, але все одно цікаво світять. М, так, ось тут є кнопочка, але я до неї не можу добратись. Чи що це таке? Чи це не кнопочка? Ну, зрештою. І щоб не, ці, не шукати цінник, ви можете просто перевірити на сканері. Це досить зручно. сто п'ятнадцять гривень. До речі, якщо любите чіпси Pringles, вони по дев'яносто п'ять гривень. І є ще якийсь вид по сто гривень. сто шістдесят п'ять грамів, це велика упаковка. На сьогодні це найнижча ціна. Ой, це якийсь навіть смак такий, я ще не пробував. Дивіться, турецький кебаб. Треба буде спробувати. Так, ми вже з вами, я ж так сказав, що в різну бій ходимо, дивимось, <laughs> не так, як все а, по черзі. Мілка велика шоколадка сто сорок, ну, сто п'ятдесят гривень. Є різні смаки в наявності і маленькі зі знижкою п'ятдесят п'ять гривень. Усім відоме смачне печиво сендвіч Хіт, а зараз по п'ятдесят гривень, двісті двадцять грамів. Така вже акція була на оці вологі серветки, я теж купив сто двадцять штук без спирту, а по тридцять гривень. Зі знижкою п'ятдесят відсотків можна придбати від Улькер, це Туреччина, дуже-дуже стара фірма. А ще я був малий, пам'ятаю, оцю фірму, а, шоколадки випускала Туреччина, оці, м, різні. По двадцять гривень жувальні цукерки, є з різними різними смаками. А вафлі Артек від Світоч, класичний та з пломбіром, зараз зі знижкою, а цінника не бачу. Зі знижкою сімнадцять гривень, сімдесят грамів.
Чіпси Лейс є декілька видів, тобто декілька смаків, шістдесят грамів по двадцять вісім гривень. Тут ще одні серветки, також вологі, сто двадцять штук. А, а, пухнастий нянь, а ці які ж важкі, мабуть, знаєте, тут більше рідини у серветці. Важкі. сорок п'ять гривень. Ну, бачите, вони і дорожчі, мабуть, трішки краще по якості. Жіноча гігієна Белла можна придбати за тридцять п'ять гривень. А зверніть увагу, шампуні Шаума в копійочці зараз по дев'яносто гривень. Це на сьогодні також хочу сказати, що дуже хороша ціна, а дешевше я бачив, здається, сто з копійками. Також зверніть увагу. Можна обрати, от яке у вас волосся, який тип волосся можна підібрати. Так, жіночі колготи сто ден, шістдесят чотири гривні. І а, ще якісь, також сто ден, п'ятдесят п'ять гривень. Бачу два види. Пластикові бокси, такі невеличкі, на п'ятсот шістдесят мілілітрів. Бачу, що хороший, дуже, а, хорошої якості сам пластик. Кришка закривається герметично з чотирьох сторін і зараз зі знижкою тридцять чотири гривні. Теж дуже хороша річ, зверніть увагу, поглинач, а, запаху та вологи чотириста мілілітрів, зараз зі знижкою сто десять гривень. Дивіться, що я знайшов, я ніде не бачив. Ви собі уявляєте? Серветки Фейрі. Мабуть, Польща чи Туреччина. сто штук. А, серветки вологи для очищення поверхонь. А, так, сорок, це великі. Вони не малесенькі, вони дуже великі, вони універсальні. Їх можна використовувати і на кухні, і в ванній кімнаті, і в, де ще, в кімнаті. сто сорок дев'ять гривень зі знижкою. Є аромат лаванди, а є аромат якоїсь рожевої цвіточки. сорок вісім штук? сорок вісім годин, вибачаюсь, сорок вісім годин. <laughs> Свіжість, а в упаковці сто штук. Це я просто, е, я задоволений, що нарешті, хоч в копійочці вони з'явилися. Це дуже хороші, е, якісні серветки для прибирання. І Фейрі засіб для миття посуду, зверніть увагу, вже чотириста п'ятдесят мілілітрів зі знижкою сімдесят гривень. Подорожче. Ватні диски косметичні, Маква, тут двісті штук, двісті штук по тридцять вісім гривень.
Шкарпетки, це, мабуть, демос-, демисезонні шкарпетки чи а, зимові, не знаю. Так, що ми дивимось? Ми дивимось матеріал бавовна, еластин, полі, але не написано, скільки бавовна, скільки відсотків бавовни. По двадцять чотири гривні є жіночі і є по двадцять чотири гривні також а, чоловічі. Та ж сама фірма, мабуть, такий самий склад. Ось ще одні серветки для прибирання вдома. А, тут також сто штук, великий, так, також великий розмір, ну, їх. І ціна їх сто гривень зараз зі знижкою. Міс Хелен кисневий відбілювач, ви всі його знаєте. Концентрований один кілограм за ціною сто дванадцять гривень. І цієї ж фірми а, плямовивідник за ціною сто дванадцять гривень, але тут дев'ятсот грамів. І усім знайомий, я гадаю, всім знайомим, якщо ви ще не пробували, не користувалися ось цим засобом для чищення, Шантеклер, подивіться, от півник намальований, обов'язково придбайте і спробуйте. Це дуже хороша річ, універсальний засіб для чищення. Зараз сто сорок гривень зі знижкою. І цукор в копійочці діамант, перша категорія, залишається в тій ціні, як і був, двадцять вісім п'ятдесят один кілограм. Олія родинна вісімсот сімдесят мілілітрів, п'ятдесят п'ять гривень, ще дешевше, ніж була. Акція по сімнадцяте, по сімнадцяте включно листопада. Ось такий великий гель для прання Ультра Фрі, універсальна формула чотири літри сто п'ятдесят гривень. Сьогодні дуже тихо грає музика в копійочці, не, не голосно і можна трішки познімати довше відео. Ось, дивіться, зі знижкою п'ятдесят відсотків, скраби для тіла п'ятсот грамів. Ось такі є з різними різними а, мигдаль є, є кокос, є авокадо. Зараз по шістдесят, п'ятдесят дев'ять гривень. Це дуже-дуже хороша ціна на таку вагу. триста п'ятдесят грамів така ціна. Скраб для тіла. Так, ще знайшов якийсь скраб для тіла, сольовий, зволожуючий двісті п'ятдесят грамів по п'ятдесят дві гривні. А це що в нас? Лосьйон для а, тіла. Трьохкольоровий. А, я пам'ятаю, я знімав його, вже показував, да, показував як новинку, дуже цікавий. <laughs> Дуже цікаво, мабуть. сорок дев'ять гривень, двісті мілілітрів, зволожуючий. Є з різними, бачу, ароматами.
Надзвичайно круте мило, я його пам'ятаю, як тільки воно з'явилось в копійочці, одразу його купив, тверде крем-мило туалетне, сто сорок грамів, зараз по двадцять п'ять гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Спробуйте, не пошкодуєте, надзвичайно хороше. Дивіться, ось таке тверде мило гліцеринове Дуру вагою сто п'ятдесят грамів, зараз тридцять сім гривень. Також, якщо ви ще не пробували, дуже гарно зволожує руки. А, ось, ну і також можна помитися, так би мовити, прийняти душ. Дуже класно, вам сподобається також, тридцять сім гривень. Це не реклама, це я ділюсь з вами своїми, от своїм досвідом, тим, що я користувався, також вам раджу. А ви знаєте, що я тільки хороше вам можу порадити. Серветки в такому, дивіться, вже новорічному дизайні, паперові, двошарові, сто п'ятдесят штук за ціною тридцять дві гривні. І зверніть увагу, це найдешевша ціна на шампунь. Ой, тут не чотириста мілілітрів. А, ось тут чотириста мілілітрів. Я думав, що, ну, беру в руки, дивлюсь триста двадцять п'ять, а тут ціна стоїть за чотириста мілілітрів. сто сорок п'ять гривень – це найнижча ціна, тому що найдешевше я бачив сто шістдесят п'ять гривень. Також піднялась ціна. Зверніть увагу, поки що а, в копієчці ще добра знижка. Хто користується, придбайте. Кешбек сто відсотків при купівлі засобу для миття посуду. Така акція в магазині «Копійочка» триває по дев'ятнадцяте включно листопада. Дуже хороша акція. Купуєте будь-який засіб для миття посуду. А, не зрозумів. На губки. На губки при купі... А, я зрозумів. При купівлі засобу для миття посуду. А, при купівлі засобу для миття посуду а, кешбек а, на губки та скрипки. Зараз я дізнаюся, щось я не можу, не розумію. Так, дякую, мені консультант підказала, дівчинка. Купуєте будь-який засіб для миття посуду, купуєте губки або скрипки для миття посуду, і на картку вашу копійочка повертається повністю вартість а, ціни губки або скрипків. Так, ну не буду вам <laughs> переказувати всі ціни миючих засобів і губок, надаю вам інформацію, зверніть увагу. А я буду закінчувати це відео і бажати вам всього найкращого. Ми вже з вами зустрінемось у наступних оглядах. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!